Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Разумков просто з трибуни Ради розніс Зеленського і команду зелених. Звернення в оригіналі. Це треба чути.
Сьогодні Верховна Рада зробила Мін'єд. Да. Ну, не зробила, створила. Ви створили Міністерство національної єдності. Ще одне міністерство. Коли розповідаєте, що у людей немає грошей. Немає грошей, і ви піднімаєте податки. Піднімаєте податки заднім числом. І через заднє місце, вибачте, тому що те, що ви робите, ви знищуєте абсолютно економіку. Знищуєте все те, що працювало на користь країни на початку повномасштабного вторгнення. Кожний маленький, середній і великий бізнес. В нас президент став замість гаранта Конституції головним порушником Конституції, тому що він підписав податки заднім числом з першого жовтня. Ви ж так всі тут розповідали в залі Верховної Ради, що так не вистачає грошей, так не вистачає грошей на армію, так не вистачає грошей на соціальні виплати, на все вам не вистачало. А в першу чергу на армію, тому ви підняли податки для кожного українця. Для кожного. І що далі відбулося? Півтора місяці президент не підписує цей закон. сорок п'ять діб. А з яких рахунків тоді платили? А це приймалося під армію чи це приймалося під історію Вовіної тисячі, яку сьогодні підігнали під е, кожне вечірнє звернення нашого з вами президента? Кожне. Він звітує, скільки ж мільйонів виплатили. Так це ж не мільйони. Це якщо б президент зі своїх заплатив, добре, було б класно. А давайте перерахуємо, скільки ж це в грошах. Оці тисяча Зеленського, це при середній зарплаті по країні в двадцять дві з половиною тисячі, трохи більше, аніж за півтора, за півтора місяці ви її заберете назад. Якщо ми говоримо з вами про медика, ви ці гроші заберете за місяць, не за три місяці зими, не за п'ять місяців, як варто рахувати, починаючи з жовтня до березня, а за місяць. Ви заберете у вчителя за півтора-два місяці. Ви заберете у ФОПа фактично за місяць. І ви це все добре знаєте. Тому коли президент з цієї трибуни стоїть і розповідає, що не варто готуватися до виборів, що хтось в цій державі думає про вибори, а треба думати про державу, я наприкінці виступу зрозумів, хто думає про вибори. Про вибори думає президент Зеленський, на жаль. Хоча варто було б подумати про країну, про майбутнє нашої держави, про ті виклики, які стоять перед нашою країною сьогодні.
На Покровському напрямку, на Кураховському напрямку, на Новосілківському напрямку, на всіх інших напрямках, де наша держава бореться за своє майбутнє, а не за своє політичне майбутнє, як окремо взяті політичні діячі. Ви розповідаєте про те, як класно працює тисяча Зеленського. З яких грошей ви це забрали, знаєте? Ви забрали це з розмінування, з гуманітарного два мільярди гривень. два мільярди гривень ви забрали з гуманітарного розмінування. Завтра не будуть працювати аграрії на територіях, не будуть виробляти свою продукцію, і ви будете менше отримувати в бюджет. А післязавтра ви їм знову будете піднімати податки. Ви забрали гроші з інвестиційних проєктів один мільярд сімсот шістдесят два мільйони гривень. Знову на забаганки і передвиборчі обіцянки. Ви рано почали готуватися до виборів. Дуже рано. Коли ці вибори будуть, невідомо. І хто взагалі буде під той, в той час в цьому місті, також невідомо. А з такими темпами ви робите все для того, щоб допомогти ворогу рухатись вперед. Замість того, щоб направити ці кошти для Збройних сил України, допомогти тим, хто наповнює реально бюджет, таких в залі тут немає. Ви не наповнюєте бюджет. І коли приймаєте підняття податків, ви це робите в якості ще одного економічного популізму для фінансового забезпечення своєї майбутньої виборчої кампанії. Питання не в виборчій кампанії. Для того, щоб її проводити, має бути цілісна, демократична держава. Держава, в якій мають жити українці. А сьогодні ви робите все для того, щоб вони з неї поїхали. Тільки що проголосували законопроект дванадцять нуль сімдесят шість. Я вас вітаю, ви зробили перший крок к мобілізації жінок. Тому що якщо жінка пройде базову загальну військову підготовку, цього вона автоматично стає на військовий облік. І після цього, навіть якщо вона не медик, вона може бути мобілізована згідно діючого законодавства. Згідно діючого законодавства, і ви тільки що за це дружно всім залом проголосували. Я дуже сподіваюся, що до другого читання вам вистачить совісті це прибрати. Так само, як і обіцяли, що не буде мобілізації з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Вона сьогодні є. Вона є по обмежено придатним. Ви зробили фактично те саме, але вже по жінкам. Завтра, коли у вас жінки з дітьми будуть виїжджати за межі держави, після того, як ви натворили нові міністерства, це буде ваша відповідальність персонально кожного, хто натиснув сьогодні зелену за це.
Коли вони, не чекаючи вашого другого читання, прийняття закону і його підписання, знаючи, що цій владі вірити не можна, виїдуть за межі нашої держави, це буде ваша відповідальність. Коли вони не повернуться в Україну, це буде ваша відповідальність. Скажіть, будь ласка, що ви робите? Ви свого часу розповідали, що не буде мобілізації вісімнадцяти років, вона сьогодні йде, навіть прийняли закон відповідний, Президент його не підписує, порушуючи Конституцію і закони. Ви обіцяли, що ви приберете ті норми, які ви же наробили в Законі про мобілізацію, але ви цього не робите. Ви ще зараз почали розповідати, що будете зменшувати мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. Вам потім не міністерство треба буде створювати, а робити якісь заградотряди на кордоні, тому що вас там повиносять. Повиносять і за межі нашої держави, і з вами все рівно. Питання в тому, що поїдуть українці, поїдуть з нашої держави. Я розумію, що вам плювати на неї, але не плювати простим людям в нашій країні.
У той же час Віктор Бобиренко стверджує наступне: вибори, вибори, наші слуги. Ну що ж, Зеленська готується згортати війну не на нашу користь, а значить, наступного літа осені на нас чекає виборчий цикл. Позачергові президентські та парламентські вибори і чергові місцеві. Слуги вже розгорнули центральний виборчий штаб з жовтня. Штаби вже отримали дві зарплати. Якщо ви не вірите інсайдам, бо, можливо, аж це вороже ІПСО. І тут я поговорю про класичних хлопців. Ну, то ось вам і побічні підтвердження. Факт перший. По всіх областях масово по ящиках розкидають газету. У Сумській області, наприклад, сто тисяч екземплярів у Сумах по всіх ящиках. Ось ви на фото бачите те, що я зловив у своєму ящику, згідно все субординації. На першій сторінці найвеличніший лідер, на другу сторінку покращує портрет головного фаворита, щоб ніхто не сумнівався. Далі згідно табелю про ранги. Іде на передостанній про З, молодіжну спорта і новини місцевих громад. Перші сторінки для всієї України однакові, а внутрішні вкладиші з місцевою специфікою. Особливий цинізм у тому, що перша сторінка кричить нам від Зеленського: важливо залучити громади України до виконання плану перемоги. І це після того, як громада забрали П Д Ф О військових, зменшивши їх бюджети, у малих громада десятки мільйонів, великі за сотні мільйонів кинули. Ну да, як там денег нет, но вы держитесь, і щоб єдність була, цілуйте руки найвеличнішому і переможемо, що не ясно. Якщо почалася газетна кампанія, вибори на носі і на часі, факт до другий. На вибори потрібні перші гроші. Багато грошей, маніпуляція, дорога справа, бо наївних з кожним соцопитуванням менше. І що тут ми бачимо правильно? Зелені по-тихому передали Держприкордонслужбі двадцять три мільярди гривень, півмільярда євро. Якщо що, прикордонна служба без тендера перечислила гроші якійсь польській фірмі Руга Вана Кіпіта, яка сидить на сорока квадратних метрах і має в штаті чотирьох працівників, щоб вони там щось там зробили. Насправді Зроблять відкати, на який таких газет можна випускати щотижня мільйонними тиражами і ще відосики. А ще ботоферми утримувати, ще в соцмережах ура-патріотичні реляції розкидати. Тут тільки довести піплу, що Крим можна відбити у супостата дипломатичним шляхом, скільки ж лапші треба. А ще ж треба усім втюхати, що якщо щось не так, то військові, а якщо перемога, то тут Зеленський молодець. А в общем, виборчий штаб Зеленського запрацював. Зелені думають, знову нахібать наївних. Ну-ну, а я би порадив Володимиру Олександровичу таку виборчу стратегію: домовитися з Трампом, що після війни не чіпали, у виборах участі не брати, після війни валити у Голлівуд, знімати серіал «Найвеличніше рятує світ» камео і сподіватися, що в Україну новій владі його не видадуть, а усі інші варіанти гірші. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.